Доброго ранку! Сьогодні з вами я, і ми будемо робити з вами е, ранкову зарядку, яка, в принципі, підходить е, для любого типу е, людини, любого віку, люб, е, любої статі і, е, в принципі, соціального положення. Е, Розминку, яку ви можете використовувати перед любим е, типом занять, е, кардіонагрузками, чи це буде силові тренування в нас в майбутньому. Тому е, сьогодні така ранкова зарядочка, яку ви можете використовувати під час того, як ви встаєте зранку, вам дуже важко прокинутись, ви відчуваєте себе сонними, вам е, хочеться більше енергії. І сьогодні ми це робимо на свіжому повітрі біля річки Латориця. Е, Чому я боса? Тому що це ранок і хочеться трошки е, відчути землю, відчути е, природу, походити по ранковій росі. Якщо у вас є така можливість, ви можете вийти на вулицю до себе в двір. Якщо ні, можете цим е, робити зарядочку в себе на балконі з видом на якусь із наших е, гір, або просто в себе вдома, включивши улюблену музику. Отже, починаємо з е, таких потягувань е, рук наверх. Стаємо на носочки і робимо такі потягушечки. Вдох і видох. Глибокий вдох і видох. І ще один глибокий вдох. Потягнули плечики наверх і опустили вниз. Піднімаємо дві ручки наверх і тянемося одним плечиком наверх, наверх, наверх. Опустили ручки. І знову піднімаємо наверх і тянемо інше плече. Добре, опустили. Переходимо трошки нижче, ручки на поясі, бо в вільному положенні, в зручному для вас, трошки розминаємо шию, щоб ви, прокинувшись зранку, не йшовши на роботу, побачивши когось знайомих, різким рухом не потягнули. Поворачуємо легкими наклончиками і в іншу сторону. Не рвемо, обережно, вперед і назад. І кругові рухи вправо і вліво. Вправо і вліво. Добре, переходимо до плечей. Кругові обороти правим плечиком. Раз, два, три, чотири. Другим плечем лівим. Раз, два, три, чотири. Правим плечем вперед. Раз, два, три, чотири. І лівим плечем вперед. Раз, два, три, чотири. Взяли ручки в замочок, витягнули, трошки присіли, не сильно, але трошки присіли. І потягнули все вперед, витягнулися. Добре.
І глибокий видох, а тепер ручки назад. Потягнули. Грудна клітка вперед. Добре. Тепер ми робимо наклони вперед, ніжки рівні, ми в колінках не згибаємо, наклоняємося вперед, причому корпус не падає нижче, ніж бедра. І легкими рухами тянемося вперед. Тянемося, тянемося. Ноги ми не згинаємо, вони у нас постійно рівні, колінка е, направляються назад. Добре. Витягуємо поясничку. Ми не робимо отаких округлих рухів, обов'язково ми маємо поясницю витягнути. І тягнемося, дивимося перед собою. Не вниз, а перед собою. Добре. Тепер наклоняємося вперед. Коліна знов-таки рівні, ми їх не згибаємо. Піднімаємо праву руку наверх в потолок, в сонечко, в небо, куди, куди завгодно. Дивимося на вказівний пальчик, лівою рукою за коліночку і тянемося. Притягуємо свій, свою верхню частину до нижньої частинки тіла. Колінка рівні. Добре. Може, для вас буде якоюсь мотивацією, що розтяжка позбавляє нас від целюліту. Тому робимо. Не жаліємо себе, але різких рухів ми не робимо. Добре. Глибокий вдох і видох. Глибокий вдох і видох. З'єднуємо ніжки і е, присідаємо. Приклеїти треба ручки до землі. Ладошки ми не відклеюємо. І стараємося затягнути колінка. Може, з першого разу у вас не вийде затягнути коліна повністю, але е, ладоні не відривати. Ладоні мають бути до самого кінця притягнуті. У вас ні, ноги сильніші, ніж руки, ніж інші частини тіла, тому затягуйте колінка з усієї сили, але не рвіть. Е, тим паче це зранку, тим паче вам ще цілий день ходити на підборах, тому затягуйте якомога сильніше свої ноги. Колінка рівні, не згибаємо. Якщо у вас не виходить з першого разу, якщо у вас виходить в такому положенні, руки не відривати. Ви маєте затягувати коліна повністю. Добре. Глибокий вдох і видох. Для наших стоп ви можете зробити перекатки, якщо вам зручно, якщо у вас, ви можете, може вам зручніше займатися в кросівках, або в носочках, або в чешечках, або взагалі босиком. Тому вибирайте, яке, яке вам взуття найбільше подобається. Якщо це у вас є свій власний двір, то краще, звичайно, на, на босу ногу. Переходимо на п'ятки, на носочки, на п'яточки, на носочки, на п'яточки, на носочки. І ще раз на п'яточки, на носочки. І останній на носочки. Можете трошки постояти на носочках. І видох. Глибокий вдох і видох. А тепер перекатами з одної частинки тарець ножки до іншої. З одної до іншої. З одної до іншої. З одної до іншої. Трошки треба е- розім'яти наші бедра. Згинаєте ноги. І тепер витягуєте ліву ніжку, бедро в праву сторону і праву ніжку. Ліву і праву. Ліву і праву. Такий виходить танцювальний рух. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ще раз, два, три, чотири. І штовхаємо бедра в одну сторону і в іншу. Тепер у нас ноги повністю рівні. Ми їх не згинаємо. Штовхаємо бедра вправо, вліво і ще раз. І кругові рухи. А, намагайтеся бути повністю рівними, тобто голова в нас не йде ні в які сторони, плечі на тому самому місці, ноги приклеєні до підлоги. І крутимо тільки бедрами. Малюємо коло і в іншу сторону. Ще раз з'єднаємо колінка. Зробимо такі ж само а, рухи колінами в одну сторону і в другу. Коло. А, раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, згинаючи, випрямляємо. Чотири. Ну от і все. На сьогодні закінчилася наша ранкова зарядка, розминка. Ви ці рухи можете використовувати перед любим, перед любим бігом, танцями, силовою, кардіо або іншою нагрузкою, яку ви даєте собі. Дякую за увагу. До побачення.